З початком зими приходить особливий час, час очікування Різдва. Вітаю вас у нашому адвенті, у маленьких щоденних кроках до свята. Хай цей день дарує світло, тепло та приємні моменти, що роблять життя особливим. Давайте творити свято разом. Доброго ранку, мої любі! Рада вас вітати в новому дні. Сьогодні п'ятниця, 5 грудня. Штолени ми з вами спекли, оселю прикрасили. Ну і залишається ще один день до зустрічі Святого Миколая. І я пропоную зробити лістівочку. Чому лістівочку? Тому що за допомогою такої лістівочки можна привітати своїх рідних, своїх близьких, своїх колег на роботі або навіть, може, і сусідів. Як виглядає лістівочка, яку я пропоную вам зробити? Ось так. Вона дуже гарна, вона дуже красива. Для того, щоб її зробити, не потрібно якихось спеціальних матеріалів. Тут у мене картон, шпажки, а оце біленьке – це серветочка така папірова. І оці круглі – це корки. <laughs> Корка, <laughs> порізана корка від вина. Тому давайте зараз я підключу вам відео в форматі руки в кадрі, і ви подивитесь, як швидко, легко, цікаво можна зробити таку лістівочку. Друзі, я вас вітаю і пропоную сьогодні зробити листівочку. Дуже легко, дуже просто. І я думаю, що завжди дуже приємно подарувати комусь листівочку, зроблену власними руками. Може, то буде ваші друзі, родичі, може, вчителька у дитини в школі, може, ще хтось. Що для цього потрібно буде? Потрібні будуть лінійки, олівець, стирачка. Добре буде, якщо лінійка буде з прямим кутом, листочок, звичайний картон, але такий, щоб, знаєте, не такий тонкий, а ось такий, щоб коли оцей верхній шар папірчику знімати, щоб була оця гофрирована частинка в ньому. Так, потім нам будуть знадобляться оці шпажки, або, ну, краще, у мене просто не було, от такі, знаєте, палички для морозива. У мене таких не було, і тому я взяла шпажки.
Далі нам знадобиться корка від звичайного вина. Ось така корка, тут я вже її порізала. І я порізала цю корку. Тут у мене пішло дві корки, тому що я хочу зробити дві лістівочки. Я порізала її ось на такі, ну, звичайним ножом, порізала на такі кружочки. Далі нам знадобляться фарби. Також, звичайно, взяла в оренду у доньки. Ну, цей водичка, клей. Може, це буде клей-пістолет, може, це буде якийсь інший клей, ну, але краще, щоб це був клей, який, ну, добре склеює. Потім якісь прикраси. Ну, ось я взяла такий невеличкий шматочок мережева у мене був. Така стрічечка була, може, якщо ще знайду якусь іншу. Ось ялинкові такі гілочки. А, пензлик до фарб також знадобиться. Ще дуже добре буде, якщо ви візьмете якусь таку красиву оці папірові серветочки, ось таким ажуром. Да? Оце буде, вона дуже буде прикрашати нашу відкриточку. Ну і також знадобиться картон для основи білий, щоб на нього все можна було приклеїти. Так, ну і давайте розпочнемо. Зараз розповім, що я тут намалювала. А намалювала я ось такий будиночок. Я його малювала за розмірами, виходячи з того, який у мене картон є. У мене такий картон, і я прикинула, що мені цей будиночок, щоб на цьому частинки картону, який от саме великий, щоб він у мене змог туди вміститися. Ну, а загалом тут трапеція, зараз. Трапеція 7 см, 10 см. Висота цієї трапеції 8 см. Всередині я зробила віконце, це квадрат зі стороною 5 см, відступила від краю 2 см, ну тут відповідно 1. І висота криші оцього трикутничка 5 см. Такий будиночок може намалювати кожен. Далі. А, да, ще сказала. Для чого нам треба фарби, пензлик та водичка? Для того, щоб намалювати пейзаж за вікном. Якщо з якихось причин ви не маєте можливості намалювати пейзаж за вікном, ось я знайшла якийсь дуже такий Машин журнал, який їй вже не потрібен, і я думаю, що, наприклад, оці ялинки я виріжу, і це буде пейзаж за вікном. Я вирізаю Оцей креслення це. І віконце також вирізаю. Я хочу зробити дві листівочки. Одну листівочку я хочу зробити з намальованим картиночкою, а з іншою я хочу зробити з вирізаною картиночкою. То зараз я пошукаю <laughs> ось цим віконцем, що я можу вирізати. В тому дитячому журналі не знайшла пейзажу достойного <laughs> від листівочки. Але ось ми багато разів були з Софією в Умані, і таких у нас декілька листівочок є. І мені здається, що отак буде дуже гарно. Або, наприклад, ось так. І, отак мені подобається. Раджу вирізати трошечки більшим розміром, ніж оце я накреслила. Зараз мені буде потрібно оці, як я й казала, частинки картонної коробочки. Я їх одразу для себе відріжу. Так, відрізала. І зараз мені треба обережно зняти оцей шар папіру верхній. І що для мене виявляється, що не дуже добре вийшло. Мені треба, щоб оці смужки йшли поперек домика, будиночка, а вони, ну, так як я запланувала свій будиночок зробити, то вони не йдуть. Будемо робити його по частинах. Далі я беру серветочку. То я зараз хочу вирізати оцю круглу частинку на початку, а потім ще, може, виріжу щось ще, бо мені не все буде потрібно з цієї серветки. Серветочка, вона більше мого будиночка, то я, напевно, буду відрізати якусь частинку і склеювати між собою. Далі давайте зробимо заготівочку нашого краєвида за вікном. Також зробимо оцю рамочку, щоб знати, якого формату нам намалювати малюночок. І зараз швидесенько намалюємо. Беремо багату кількість води, невеличку кількість фарби. І от замальовуємо Наше віконечко яскравим блакитним небом. Поки це сохне, ми розпочнемо вирізати наш будиночок. Також викладайте, щоб співпали наші горизонтальні лінії накреслені з цими гофрованими лініями на картоні. Я тут закінчила вирізати одразу після закінчення цієї хвилі, а тут я розпочала вирізати після закінчення хвилі. І коли ми ось так склеїмо, то буде непомітно. Для наступної нашої роботи нам, напевно, потрібно буде шматочок губки для миття посуду. Ця губка трохи пізніше нам знадобиться. І обираємо гарний зріз і будемо клеїти. Я дивлюся, який зріз у мене красивіший, той у мене буде зовні, а клей наношу на той, який, ну, більш якийсь кривий. <laughs> Хоча, якщо цей ніж гострий, то воно нормально ріжеться. І ось зараз я візьму якусь тарілочку, сюди водичку треба, візьму білу фарбу. От їй вже раджу побільше брати. Спробую на якомусь клаптику, щоб зрозуміти. Водички треба менше, фарби більше. Отак проходимо по всієї нашої заготівочки, проходимо цією фарбою. Якщо у вас, наприклад, немає акварельних фарб, можна взяти фарби будь-які, акрил, гуаш. Воно зараз підсохне, і може буде потрібно ще разочок це зробити. Поки залишаємо. І у нас вже є можливість знов до нашого малювання дійти. Ну, звісно, що ви можете намалювати будь-що. Ну, я намалюю швидесенько якусь ялиночку. Тут вже потрібна більш суха фарба, більш суха кісточка. Не треба там щось вимальовувати.
Десь ще може. Ота, що йде далі, ну, більш далеко від нас розташована, то її можна більш темною намалювати. Вона у нас йде в задньому плані. І можна зробити сухою кисточкою, ну, наприклад, від такі гілочки якогось дерева, яке росте у нас біля віконця, і воно якось, наприклад, отак от ми можемо його побачити. Ну і тут також. Почекаємо, коли висохне фарба, додамо остаточний красивий вигляд цьому малюночку. Ну, а ми їдемо далі. І у нас є ж один малюночок вже готовий, але поки ні, поки ми будемо не до малюночків, а до дах будемо оформлювати. І зараз нам знадобиться оці шпажки. Різати шпажки можна будь-якими шляхами. Я можу їх порізати ножицями, але у мене є ось такий інструмент, яким можна відкусити їх. І я зараз поміряю першу шпажку. Я думаю, що мені хочеться, щоб оці гострі кінчики були з цього краю, ось так виходили. Вони будуть виходити, а тут я також трошечки більше зроблю, ніж довжина. І ось так просто трошечки їх зроблю гладенькими, оцей зріз, якщо він вийшов не дуже красиво. А якщо гарний, то і не треба витрачати на це час. Так, далі. Далі беремо наш мереживо і відрізаємо таку частинку, щоб вона була за розміром даху. Обережно з клеєм пістолетом можна зробити собі опік. Нам цього не потрібно. Ось так, так. Можна допомогти собі пінцетом. Так, вже красиво. Наступна наша дія, нам потрібно приклеїти оці шпажки. І далі нам ще треба красоту приклеїти. Зараз я ось тут собі помічу, де мені треба вирізати.
Так, дивимось, як воно у мене все красиво виходить. Трошечки зменшимо. Угу. Ось так. То зараз оцю красоту, цю красу я приклею і вниз. Намагаюся зробити це симетрично. Далі остаточно приміряємо наше віконечко. І перед тим, як нам вже все подобається, нам потрібно йому зробити раму. То за розміром я пропоную зробити оці побільше. І навіть я хочу з цих оці побільше бокові, а всередину буде, ну, за розміром. Якщо ми оці приклеїмо так, то нам потрібно поміряти, скільки нам нужно буде між ними. Ну, приблизно 4,5. Відміряємо 4,5 два рази. Відрізаємо і вже можна клеїти. Зараз горизонтально намагаємось приклеїти їх рівно в край. Ну і мені щось захотілося зробити моєму віконцю раму. То зараз я ще вставлю. Ось таке у нас віконечко вийшло. Ну і закінчуємо з нашим віконцем, яке ми малюємо. Залишається нам тільки тут зробити сніг. Хочеться мені це засніжити. І я в нашому пейзажі хочу ось так все засніжити. Трошечки дати ось такого снігового покриття. І знов нам треба, щоб воно сохло. То цей пейзаж я вже дороблю без вас, бо його треба дочекатися, щоб він висох. А з цим треба знов. У нас криша, дах залишився без снігу, то ми його ось так засніжимо. Можна ще додати там, де вам хочеться. Хай сохне, і потім ще знов зустрінемось.
Ну що, друзі, ось такі у мене два будиночка вийшли. Зараз мені треба зробити їм задню частинку. Я тут думала, придумувала, як їх прикрасити, і ось такий варіант мені сподобався більше за все. Я приклеїла ці гілочки ялинкові і зверху закрила це, у мене залишалися ще ці кружочки від корки. Зараз вже по факту я обведу цей будиночок і виріжу все, і можна клеїти. Оці ще доріжу. Так же саме зроблю з цими. Ну ось, будиночки мої готові. Їх можна повісити на ялинку, або можна зробити листівочку і підписати щось красиве, приємне, якісь привітання для своїх близьких, друзів та родичів.